ДЖОРДЖ ТУБЕРВІЛЬ, англійський поет і дипломат, секретар англійського посла в Москві. Вірші Паркеру і Дансі, 1568 рік. Живу в такій дикій землі, де закони невладні, усе залежить від волі князя, вбити чи милувати. І на все те немає причини, на все те воля Божа. Збагни решту сам і подумай, яке життя там, де пристрасть є законом, де піддані живуть в постійному страху, де найвищі стани не мають надійної гарантії зберегти землі, життя, а незаможні розплачуються кров'ю. Увесь оброк іде до князя, а весь прибуток йде короні. Боже правий! Я бачу, ти задумався над тим, що я сказав тепер. Але це правда, немає вибору, і всі схиляються перед волею князя. Де турбота про загальне благо схована й безвладна, а пристрасть є законом, там правління має зрештою занепасти. Холод нестерпний, люди грубі, князь сповнений підступності, держава так переповнена ченцями, черницями, священством на кожному розі. Манери такі близькі до турецьких, а чоловіки такі віроломні, жінки розбещені, а звичаї настільки дивні, що якби я описав все це, боюсь, моє перо зламалось б. Коротше, я скажу, що ніколи не бачив володаря, який би так правив, людей, таких оточених святими іконами, але таких диких і ницих. Якщо будеш ти мудрим, як твоє мистецтво, і довіришся мені, живи тихо вдома і не жадай побачити ці варварські краї. Нічого доброго не відкриється тому, хто шукає не найкраще. Я полишив свою батьківщину зовсім мов безумець, і не в знайомій мені землі крутився серед росіян, людей аж надто грубих і до пороків схильних, народу, ладного прислуговувати Бахусу, бо їхня природа – пияцтво. Пити – уся їхня насолода, пляшка – все, за що вони тримаються. А якщо раптом мають тверезу голову, то тоді потребують радника. А коли він іде в гості до сусіда, не думає про їжу, якщо є що випити. Можливо, чоловік має веселу, вічливу дружину, яка слугує його грубим примхам, він все ж веде тваринне життя, вважаючи, що краще мати хлопчика у ліжку, ніж дружину, такі брудні гріхи володіють п'яною головою. Дружина, щоб повернути борги п'яного чоловіка, кидається від смердючої печі до іншого чоловіка, перетворюючи свій дім на бордель. Кожна жінка носить висяче кільце у вусі за давнім звичаєм. Деякі цим навіть пишаються. Хода їхня статечна, а на лиці мудрість і сум. Та все ж вони йдуть за плотським гріхом, за звичкою негідного життя. Не бачать сорому, щоб зводити рахунки в розпусті з ким-небудь, вони не переймаються, щоб приховувати свою нерозсудливість. Чи не найбідніший на всьому світі чоловік купує дружині рум'яна і фарби, дозволяючи це, ними вона маже і фарбує свою смагляву шкіру, вбирається і підводить своє закопчене лице, брови, губи, щоки, підборіддя.
Та й ті чесні, якщо вони тут є, роблять те саме. Чоловік може відкрито бачити на жіночих щоках фарбу, мов пластир. Товстий той шар, а їхні обличчя схожі на личину повій.